Зараз, зараз на даному етапі ми повинні йти на зустріч будь-яким командам, які не мають.
Да, в одну сторону, да. Да.
І ми повинні шукати і бути в них добре. І зараз формат чемпіонату. У нас закінчився перший раунд чемпіонату, тобто перший етап. Зараз у нас так звані гонка чемпіонів. От шістка вища, яка зіграє між собою 10 поєдинків, тобто кожен з кожним по два поєдинки. Шахтар Динамо — це Ліга чемпіонів. Олімпік на четвертій сходинці, Олександрія на п'ятій, там було трошки неправильно.
Неправильно, да.
І друга шістка, тут Дніпро, Волинь, які мають можливість поборотися з Карпатами за зону вильоту. Зірка, Сталі, Ворскла. Ну, вони грають за престиж і надаремно зараз кажуть, що повинно бути все-таки сьоме місце. Воно повинно отримувати якісь прерогативи на наступний сезон. Треба придумати, які, можливо, навіть боротьбу за єврокубки. Наступний тур: Дніпро, Зірка буде на телеканалі Уніан, Ворскла, Волинь, Чорноморець, Олімпік 2+2, Олександрія, Динамо, Карпати, Сталь, ну і Зоря, Шахтар під нашу програму 19:30. Цей поєдинок буде центральним у першому
Число. Турі.
турі другого етапу, так би мовити.